Вставлення на слайд графічних об'єктів. Давайте пригадаємо, як можна отримати графічне зображення для вставлення на слайд комп'ютерної презентації, якими засобами ви користувалися для створення графічних зображень. На слайди комп'ютерної презентації можна вставляти графічні об'єкти різних видів – фігури, зображення, піктограми, три D моделі та інше. Об'єкти виду зображення містяться в колекції професійних зображень, яку надають розробники Microsoft Office. Зображення в колекції поділяють на групи Images – фотографії, Icons – значки піктограми, Cutout People – зображення людей, вирізані з фотографій, Stickers – невеличкі зображення, якими часто обмінюються під час електронного спілкування, Videos – файли відео, Illustrations – графічні зображення, ілюстрації. Давайте пригадаємо, що таке ліцензія Creative Commons. Як дотримуватися закону про захист авторських прав, якщо зображення, отримане з інтернету, має ліцензію Creative Commons? Фігури можна використовувати для створення власних зображень з готових елементів або оздоблення слайдів. Для вставлення на слайд фігур різних видів потрібно виконати такий алгоритм. Вкладка «Вставлення», група ілюстрації, кнопка «Фігури», вибрати вид фігури та виділити протягуванням місце на слайді. Уставлення зображення на слайд комп'ютерної презентації виконується за таким алгоритмом. Вкладка «Вставлення», група зображення, кнопка зображення, обираємо місце пошуку та знаходимо зображення, обираємо зображення і натискаємо кнопку «Вставити». Під час вставлення можна вибрати зображення, використовуючи команди із списку кнопки зображення. Під час вставлення зображення з інтернету можна вибрати лише ті, які мають ліцензію Creative Commons. Для цього потрібно встановити позначку прапорця тільки Creative Commons. Для вставлення піктограми потрібно вибрати кнопку «Піктограми» в групу ілюстрації на вкладці «Вставлення» та вибрати потрібний об'єкт. Джерелом для вставлення три D моделей можуть бути файли, що містяться на носіях даних, або моделі з інтернету. Для вставлення три D моделі потрібно відкрити список кнопки три D моделі у групі ілюстрації на вкладці «Вставлення», вибрати, з якого джерела буде вставлено об'єкт, та вибрати потрібну модель. Графічні об'єкти також можуть бути вставлені на слайди презентації з використанням кнопок показчиків місця заповнення.
Давайте пригадаємо, як змінити розміри положення текстових об'єктів на слайді презентації. Для чого призначені маркери на межі та в кутах текстових об'єктів? Переміщення графічних об'єктів виконується аналогічно до переміщення текстових об'єктів. Як і у текстових об'єктів на межі вибраного або щойно вставленого графічного об'єкта, є маркери, призначені для змінення розмірів об'єкта та його повороту. Будьте уважні, переміщення маркерів, що розміщені на серединах сторін межі, може спотворити зображення. Якщо перетягти маркери, що розміщені в кутах, то одночасно пропорційно будуть змінюватись і висота, і ширина об'єкта. Після вставлення на слайд або вибору графічного об'єкта на стрічці з'являються відповідні тимчасові вкладки. На них у групах упорядкування та розмір розміщені елементи керування для упорядкування та змінення розмірів графічних об'єктів. Наприклад, кнопка «Перемістити вперед» і кнопка «Перемістити назад». Це кнопки зі списками для переміщення графічних об'єктів на один шар вище або нижче інших об'єктів слайда, тобто або на передній, або на задній план. Кнопка «Повернути» – це кнопка зі списком для повороту графічного об'єкта на дев'яносто градусів за або проти ходу годинникової стрілки, або його віддзеркалення. Кнопка «Обітнути» – це кнопка зі списком для обрізання частин зображення, які не повинні відображатися на слайді. І поля з лічильниками для встановлення значень ширини та висоти графічного об'єкта. Графічні об'єкти презентації мають такі властивості: розміри, висоту та ширину, положення на слайді, тобто відстань від лівої та верхньої меж слайда, форму рамки, товщину та колір межі та інші. Значення властивостей фігур можна змінити, використовуючи елементи керування з групи «Стилі фігур» тимчасової вкладки «Формат фігури». Розгляньте на зображенні приклади властивостей фігур та елементи керування для встановлення значень властивостей. У графічних об'єктів зображення можуть бути змінені значення властивостей: яскравість, контраст, прозорість, насиченість, відтінок кольору, стиль межі зображення, прозорість фону та інші. Елементи керування для виконання цих операцій розміщені у групах «Настроювання» та «Стилі зображень» тимчасової вкладки «Формат зображення».
На малюнку наведено вигляд зображення з різними значеннями властивостей, встановленими з використанням різних елементів керування. А. Початкове зображення. Б. Кнопка «Художні ефекти». Ефект «Горизонтальна вставка». В. Кнопка коригування. Яскравість плюс сорок відсотків. Г. Кнопка «Колір». Перефарбування синій. Кнопка «Прозорість». Прозорість п'ятдесят відсотків. Одночасно можна змінювати значення кількох властивостей графічного об'єкта, застосувавши до нього один з наперед визначених стилів оформлення. Інструменти змінення стилів розміщені в групах «Стилі» на тимчасових вкладках стрічки. Для відмови від установленого формату зображень можна вибрати кнопку «Скинути параметри зображення» у групи настроювання тимчасової вкладки «Формат зображень». Запам'ятай найголовніше. На слайди комп'ютерної презентації можна вставляти графічні об'єкти різних видів – фігури, зображення, піктограми, три де моделі та інше. Графічні об'єкти можуть бути вставлені на слайди презентації з використанням інструментів з груп зображення та ілюстрації, вкладки вставлення або кнопки показчиків місця заповнення. Графічні об'єкти презентації мають такі властивості: розміри, висоту та ширину, положення на слайді, відстань від лівої та верхньої меж слайда, форму рамки, товщину та колір межі та інші. У графічних об'єктів зображення можуть бути змінені значення властивостей: яскравість, контраст, прозорість, насиченість, відтінок кольору, стиль межі зображення, прозорість фону та інші. Інструменти для редагування та форматування графічних об'єктів розміщені на стрічці на тимчасових вкладках «Формат фігури» та «Формат зображення». Дякую за увагу! Слава Україні!